В прямому ефірі. Дана позиція чоловічих футболочок у нас йде всіх розмірів. Тут всі розміри. Ось дивимося, чоловіча футболочка, білий колір. Ціна за 1 кілограм 3,75 долара. Мішечок іде стандартної ваги 25 кг. Вартість такого лоту по курсу на сьогоднішній день 3958 гривень. По розмірному ряду йдуть всі розміри. І середні, і великі, і маленькі. Тапаємо, тапаємо по прямому ефірчику, переглядаємо новинку. Позиція йде сорту оригінал, але можна сказати, що наближена навіть до першого сорту. В дуже хорошому стані. Комірці геть чистесенькі, всі футболочки чистенькі. Ось, навіть фірмові зустрічаються. Позиція йде сорту оригінал, але наближена до першого сорту. Розмірний ряд присутні всі розміри. І середні, і великі, і маленькі. Є на любий смак. Ціна такого мішечка по курсу на сьогоднішній день 3958 гривень. 3958 гривень за 25 кілограмів. Чоловіча футболочка білого кольору. Всіх розмірів, і середні, і великі. Ось дивіться, яка чудові футболочки. Є однотонні. Ось такі от трішечки можуть зустрічатися кольорові. Тапаємо, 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 друзі, по ефіру, ділимося трансляцією. Подивіться, ось великі батальні розміри. Тут також є. Ось дивіться, батальні є. Маленькі, есочка, емочка тут також є. Всі розміри йдуть в даній позиції. Передивляємося, друзі, цю позицію. Ось знімаю в перший раз. Нагадаю, позиція йде під кодом 40051. Футболочка біла, короткий рукав. Ось. І середні, і великі розміри. Друзі, нова позиція під кодом 40051.
Футболочка біла, короткий рукав. Ціна мішечка по курсу на сьогоднішній день 3958 гривень. Ось такого плану у нас іде ця позиція. Огляд ми викладемо в групу Viber, зможете поділитися. Кому ще, можливо, цікаві такі футболочки, можна замовляти в будь-який час і без огляду, тому що вони йдуть всі плюс-мінус одинакові. Всі мішечки з цієї партії йдуть ось такого плану. Деякі йдуть однотонні, можуть зустрічатися з принтом.
Кислород. А что это? Это чутно, это тоже чутно. Надо открывать дверь.
Переглядайте цю позицію.
Я еще не делал.
Хто не встиг на початок, можете передивитися в групі Viber, в Телеграмі буде огляд цього лоту.
Признайся. Здесь тоже військовий же датчик поставил. Если ты не можешь говорить нет. Или Коля, скорее всего. Бля, Коля, это ты. Это Коля, отвечаю, он пердел там.
Друзі, ось такі білі футболочки, ціна 3958 гривень, цілих 25 кілограмів.
Да, ты пердеж был.
От, суто білі футболочки. Достатня кількість геть як новесенькі.
Это Инна, кстати, Инна. Инна написала.
У нас дуже багато різних позицій, і лосіни великих розмірів ідуть, і без рукавочки, товстовочки з капюшончиком, бріджі, лосіни, штани спортивні, матеріали еластик, одяг трикотажний, футболочки з довгим рукавом, якраз ось на перехід з літа на осінь, футболочки білі,
Это не звонила, да? Аня?
короткий рукав. Ціна такого лоту по курсу на сьогоднішній день 3958 гривень за 25 кілограмів.
Я говорил, говорил,
3958 гривень за 25 кілограмів. Розмірний ряд ідуть всі розміри. Тут і маленькі, і середні, і великі, і батальні. Вся позиція йде ось такого плану, як я зараз показую.
Новый покататься, там новый покататься.
Хто бажає саме цей лот із відеоогляду, забираємо цей мішечок. Хто бажає без огляду, не пошкодуєте, вони йдуть і по розмірному ряду, і по модельному ряду ось такого плану, як у нас зараз в прямому ефірі. Всі футболочки чистесенькі. Ось комір чистенький, як бачите, немає нічого, ні бруду, геть-геть чистесенькі.
Ціна 3958 гривень за 25 кг, білі футболочки, короткий рукав. Дякую, друзі, за увагу. На сьогодні це все. Всім вдячний за замовлення. Хто не встиг сьогодні побачити всі лоти, які ми знімали, які ми готували, показували вам в прямому ефірі, переходьте зараз в групу Viber, швидесенько дозамовляйте. Хто сьогодні ще здійснить замовлення, сьогодні ваші лоти будуть і відправлення, а решту чекаємо завтра. Завтра будемо також вас дивувати ще новинками і тими позиціями, які знімали протягом вчорашнього дня та сьогоднішнього. Дякую всім за увагу, дякуємо за замовлення, всім бажаємо хорошого, мирного дня, благополуччя і хороших вам продажів. Завтра зустрічаємося в цьому ж самому місці, в цей же самий час, з 10 годинки ранку. Дякуємо всім, до побачення.